Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні тема її – результати позачергових парламентських виборів, які відбулися цієї неділі 26 жовтня. Зараз вже є попередні результати, і згідно них до нового парламенту буде входити 6 партій. Це Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Об'єднання «Самопоміч», Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». А чи задоволені мешканці нашого міста, прості жителі, таким вибором, такими результатами? Ми сьогодні будемо дізнаватися у нашій програмі. Ну і, звісно, чого ми очікуємо від нового парламенту?
Ну як так, задоволений чи не задоволений? Якщо люди вибрали, значить задоволений. Я свій вибір не кажу, чи я задоволений чи ні, тому що про це не говорять. От і все. Ну а вибори так, по п'ятихатках, наскільки я знаю, пройшли нормально, благополучно, все нормально. І люди чують довольні, ті, хто голосував. На теперішній час все, вибори пройшли непогано, я думаю.
А які у вас очікування від нового парламенту, від нового складу парламенту?
Ну, які очікування, можна сказати. Я б не назвав би, що цей парламент новий буде. Люди ті самі всі, партії ті самі, трошки змінилися. Ну, опозиція змінилась, звісно. А то ті самі люди, які 20 років при власті були, які нічого не зробили і знову не при власті. Оце все бачення.
Ні, і не був, і не буду. Це бандит на бандитову сілі сидить.
Не знаю. Ну, як? Хто пройшов, то пройшов, то й слава Богу, що пройшов, що люди довірили цій людині.
А що ви очікуєте від нового парламенту? Якої роботи?
Нічого я не очікую. <laughs> Хорошого нічого не очікую. Хоч і вибрали, люди й довірили, але хорошого нічого не очікую.
Можна сказати, да, задоволена. Так як не пройшли деякі партії, які там заважають працювати. І пропрезидентські сили перемогли.
А що ви очікуєте від нового парламенту?
Реформи очікуємо. Всі очікуємо реформи. Ну, тільки так, щоб вони по-розумному ж були зроблені, звичайно.
Які саме?
В інтересах людей. Економіка, щоб працювала. Буде працювати економіка, значить, буде й добробут, може, й наший підвищуватися. <laughs> І заробітні плати, і пенсії. Саме головне — економіка, щоб працювала. Це надія велика, і щоб єдність була в парламенті. Консолідована така думка щодо якоїсь реформи, яку почнуть. Отак, така моя думка.
Дякую.
Знаєте, ну, я сподіваюся, що ті люди, яких обрали до влади, вони все ж таки Будуть нести на собі відповідальність за країну, за народ, за наше майбутнє, за нашу єдність. Я вірю у це.
А чи задоволені ви результатами виборів?
Якщо чесно, їх ще не знаю.
Не цікавитеся цією темою?
Да ну якось не було коли подивитися, не дивилися.
Зрозуміло.
Да.
Так?
Да.
А що ви очікуєте від нового парламенту? Якої роботи? Які завдання вони мусять виконати?
А не знаю я, що вони там думають, розумієте. Якби пенсію тільки додали, та і все, що там думати.
А ви задоволені результатами виборів?
А я навіть їх не знаю.
А ви задоволені результатами виборів?
Ну, поки да, а там буде видно.
Нет, я вообще на вибори не ходила. Потому що чому?
А чому?
Я сказала, прекратиться війна, тоді хай вибирають. Вибори роблять.
Так, ну але все ж таки українці вибір зробили. Що ви очікуєте від нового парламенту, від нової влади?
Нічого хорошого не буде, поки не восстановиться війна. Щоб мир був, сразу, щоб мир був, а потім. Це моє таке мнение.
Виборів.
Задоволена.
А що ви очікуєте від нового парламенту?
Кращого життя, перш за все. Підвищення зарплати, як для нас. Ну і мир в країні.
Результатами виборів ні.
А чому?
<laughs> Не знаю, мені кажеться, що вони вибрали того, кого вони хотіли.
Хто саме вони, кого хотіли? Ну, і що ви маєте на увазі? Тобто, що обирав не народ, чи?
Ну да, що не вибирав не народ, а просто самі як схотіли, так і вибрали.
Тобто між собою просто вирішили, хто буде в парламенті, так?
Ну да, да. Мені кажеться, що це нечесно.
Зрозуміло.
Результатами задоволені. І очікуємо тільки позитивних змін, які приведуть нашу країну до європейського рівня життя.
А яке найперше завдання, на вашу думку, мусить виконати новий парламент? Вирішити от таку проблему яку-небудь?
Значить, ну як на сьогоднішній день і обговорюється, це створення коаліції, яка дасть можливість прийняття рішень, як то кажуть, життєво необхідних для нашої країни. В першу чергу це відновлення економіки. Це дасть можливість, як то кажуть, стабільного наповнення бюджетів. Це в першу чергу. А інші питання, які нагальні будуть, це буде, як я розумію, ставити президент, в першу чергу, щоб виконувались і не було протирічь і непорозумінь.
Питання.
Я не задоволений тим, не тим парламентом.
Ну, в принципі, дуже. Кроме одного. Кроме того, що не пройшла свобода. А так задоволений.
А що ви очікуєте від нового парламенту? Які в них мають бути першочергові завдання, які вони мають виконати?
Борьба з корупцією. Головне.
А це тяжко. Я як підприємець знаю, що це таке, і розумію, що це многим кажеться, це неможливо. Але я думаю, що треба до цього і всім людям, коли балакають, я кажу, починати треба з себе. Завжди. І якщо кожен з себе почне, а наша, так сказати, президент захоче бути як Саакашвілі в Грузії, людиною, яка перевершить себе, про яку скажуть потім нащадки. От тоді у нас що зміниться. А так, дуже тяжко. А головне, я дуже розчарований, чим, що сподобалося, а що розчарований, що так багато опозиційний блок набрав. Оця наша Дніпропетровщина, люди не розуміють, чому війна, як вона. Це головне розочарування, що дуже багато опозиційний блок набрав. Ну, щастя, що комуністи не прийшли. Це
Як бачимо, у нашій програмі серед опитаних нами людей є такі люди, які задоволені результатами виборів, тому що той вибір, який вони зробили, він виявився правильним, на їхню думку. Але дуже багато людей, які не задоволені результатами, попередніми результатами виборів і взагалі не очікують нічого хорошого від парламенту. Чому так? Мабуть, тому що за всі роки незалежності нашої держави нас постійно обманювали. Дуже багато обіцяли, але нічого не робили. Як буде цього разу, ми ще не знаємо. Ми побачимо це навіть не через місяць, не через два, мінімум через рік або навіть два, якщо не більше. Будемо сподіватися, звісно, що новий парламент буде працювати злагоджено і в інтересах українського народу. Будемо сподіватися, що ті завдання, які покладає український народ на новий парламент, це встановити мир та зупинити війну, боротьба з корупцією, покращення рівня життя. Загалом дуже багато проблем, які потрібно вирішувати. Будемо сподіватися, що вони будуть таки вирішуватися в інтересах нас, простих людей. А тому бажаємо усім вам, шановні глядачі, та всім нам терпіння, витримки і всього найкращого, а головне мирного неба. До нової зустрічі!